Перші, давай, тисячі У Є. Як заробляв ти?
Мені пощастило із наставником, і ще навчаючись студентом у вузі, я вже працював помічником у шкіряно-венерологічному диспансері номер один міста Донецька. Це найбільша інституція, вона найбільша за кількістю пацієнтів, і там навіть була патронажна служба, яка розшукувала тих, хто захворів на люїс, сифіліс, доставляла до лікарні, їм робили ін'єкцію антибіотика в сідницю, і вони потім до побачення.
Угу. Угу.
І я заробляв під час студентства перші гроші офіційно як санітар, а після закінчення виш, вишу я працював і лікарем в цій установі, заробляючи сто доларів, двісті доларів приблизно на місяць.
Угу.
І водночас я працював у цього наставника у приватній клініці Медіком Донецьк.
Угу.
І загалом це було близько тисячі Є на місяць.